Сьогодні останній день осені. Завтра ми зустрічаємо зиму. Дуже холодно, зимно, сніг у нас на Новопскові, але у нас розпочаті будівельні роботи. Будівельні роботи у нас ведуться на закладах комунальної власності. Згідно такого розпорядження голови обласної державної адміністрації номер 402, яке було підписане 11 липня 2016 року. І суть цього розпорядження в тому, що кошти з непідконтрольних Україні території Луганської області направляються на підконтрольні території, куди входить наш Новопсковський район. На об'єкт, згідно цього розпорядження, об'єкт називається у нас капітальний ремонт будинку дитячої творчості, виділено 1 мільйон 300 тисяч гривень. На тому тижні тільки розпочаті будівельні роботи, і сьогодні я хочу, щоб жителі Новопсковського району побачили цей об'єкт. Ми знаходимося біля будинку дитячої творчості. Ми бачимо, що сьогодні, 30 листопада 2016 року, ідуть будівельні роботи. Ми бачимо на криші, на даху вон у нас є люди, які працюють, відкрита криша, нічого їй не мішає. Хоча вчора я була присутня на бюджетній комісії, і голова бюджетної комісії Крапивцев Юрій Степанович сказав, що не можна робити так, аналогічні роботи у нашому пологовому будинку, бо йде сніг і дуже погано. Але ось, будь ласка, 1 мільйон 300 тисяч гривень осваюється і нічого не мішає. Давайте поспілкуємося або підійдемо ближче і подивимося, що ж там роблять. О, десь фоткав його здалеку.